Молитва ангелу-охоронцю про вічний захист і наповнення божественною любов'ю. Святий ангеле-охоронцю, надісланий мені Богом, захисник моєї душі та джерело божественного світла. Я звертаюся до тебе з чистим серцем і глибокою вірою. Я знаю, що ти завжди поруч зі мною від самого народження моєї душі, від тієї миті, коли Творець вдихнув у мене життя. Ти ведеш мене крізь часи і простір, невпинно оберігаючи та спрямовуючи до світла. Ти бачиш мене таким, яким я є, знаєш мої думки, відчуваєш мої страхи та сумніви. Ти охороняєш мене, захищаєш мою душу, ту частинку живого Бога, чиє світло ніколи не згасає. Я знаю, що ти посланець божественної любові та мудрості, втілення турботи Творця. Ти ведеш мене шляхом життя, наповнюючи божественною благодаттю. Огорни мене своєю захисною силою, щоб кожен мій крок був осяяний світлом Творця. Відкрий мої очі, щоб я міг бачити світ таким, яким його створив Бог, сповненим краси, гармонії та вічної істини. Святий ангеле-охоронцю, я знаю, що ти поруч у найважчі та найрадісніші моменти. Ти нагадуєш мені, що в кожному дні нова можливість, новий шанс побачити себе і цей світ інакше. Допоможи мені позбутися сумнівів. Наповни моє серце впевненістю та спокоєм. Дозволь мені відчути твою неосяжну присутність і побачити знаки, які ти залишаєш на моєму шляху. Дай мені мудрість їх розпізнати, щоб прямувати вперед із внутрішнім спокоєм і вірою.
Навчи мене бачити божественний задум у всьому, щоб кожна подія та кожна зустріч розкривали переді мною волю Бога, що веде мене до світла і любові. Я знаю, що моя душа вічна, і ти був поруч зі мною в усіх моїх втіленнях. Ти спрямовував мене, щоб я бачив істину, навіть коли тіні намагалися приховати її. Ти відкривав мені, що сила божественної, безумовної любові здатна зцілити мої душевні та тілесні рани, звільнити мене від страху та сумнівів, наповнивши серце гармонією. Сьогодні я приймаю твою допомогу і захист. Я відкриваю своє життя для божественного світла. Нехай воно зігріває мене, наповнює радістю та миром. Навчи мене чути голос Бога, що звучить у кожному подиху та кожній миті, ведучи мене до внутрішньої рівноваги та цілісності. Огорни мене захистом від будь-якого зла, від темних думок, страхів і сумнівів, від усіх зовнішніх і внутрішніх ворогів. Нехай цей захист стане щитом, що оберігає мій внутрішній світ і духовну силу. Допоможи мені усвідомити, що божественна любов живе в мені, що я завжди можу звернутися до неї. Ти нагадування про те, що любов Бога безмежна, що я ніколи не самотній і моя душа пов'язана з вічним джерелом світла. Ти наповнюєш моє життя яскравими барвами. Кожен мій крок веде мене до нових можливостей, а кожен день – це шанс зробити світ кращим. Я вдячний тобі за твою постійну присутність, за захист, мудрість і силу, за те, що нагадуєш мені про найголовніше – я – найвище творіння Бога, прояв Його безмежної любові, адже Бог є любов.
З вірою, любов'ю і вдячністю я приймаю твій захист. Моя душа сяє у всіх світах і вимірах, і це світло ніколи не згасне. Нехай буде так. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе.